Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих легінсів бренду Bonds. Будуть декілька моделей. Перша буде в чорному кольорі, коротка, довжиною три четвертих, вони на вішаках та з бірочками всі. Матеріал котон. Дані моделі в розмірі ікс ес та S представлені з поясом, який буде втягувати талію. Також буде модель в короткому варіанті такого плану в упаковці. Їх буде дві одиниці M та L розмірів. Наступні моделі будуть довгі, в бордовому кольорі гарному, плотністю сто п'ятдесят ден. Їх в упаковці буде по три штучки, три упаковки в розмірах M, L. Така модель буде товщиною сто двадцять ден в розмірі S M, в упаковці три штучки. Всього в лоті двадцять три одиниці. Вартість такого лоту три тисячі сто гривень, собівартість однієї одиниці сто тридцять п'ять гривень. А замовити даний лот можна, завантаживши наш додаток Fini на свої смартфони.